А тим часом у Конгресі США з'явився проєкт про повний вихід з ООН. Як повідомляє Fox News, його вніс сенатор-республіканець Майкл Лі. Документ передбачає, що до кінця цього року країна припинить своє членство в організації і всіх пов'язаних з нею агентствах. Відповідно, припинить фінансування їхньої діяльності. Відомо, що республіканець Чіп Рой також хоче внести такий проєкт у Палаті представників. Він аргументував своє бажання тим, що ООН начебто нічого не дає Сполученим Штатам. Водночас ще близько десятка е, е, республіканців заявили також про підтримку цього проєкту. Поговоримо про це з Романом Безсмертним, українським політиком, дипломатом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю вас, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, ну от на вашу думку, оця вся історія з ООН – це блеф чи все-таки погрози, які можуть бути втілені в життя стосовно виходу з ООН, ну, на даному моменті?
Ну, під час виборчої кампанії Дональд Трамп декілька разів озвучував цю тему, і він говорив про ймовірність виходу Сполучених Штатів з Організації Об'єднаних Націй. Разом з тим, е, треба розуміти і те, що якщо, скажімо, уряд якоїсь держави чи президент хоче це робити, а це компетенція Конгресу, то він вносить відповідний документ на розгляд парламенту. У цій ситуації з чотирьохсот тридцяти п'яти, навіть якщо його підтримають п'ятнадцять, це не означає, що рішення буде прийнято. І не можна, ніколи не можна трактувати думку одного депутата чи фракції як позицію парламенту, бо тільки парламент представляє державу, і в даному випадку мова йде про рішення парламенту. Тому до цього з одного боку треба відноситися як до певного тактичного ходу і політичного, який співпадає з якоюсь частиною думок американського суспільства, бо, як правильно ви представили, говорячи у вступній частині, що дійсно є проблема, на яку жаліються громадяни Сполучених Штатів, що це ж внески. І на їхню думку, власне, Сполучені Штати утримують і Організацію Об'єднаних Націй. Ну, так думають не тільки американці, так думають і британці, так думають і росіяни, і тільки мало хто не думає в цьому відношенні. Тому я би спокійно зараз відносився до цього кроку. А, він інформаційно неприємний. А разом з тим треба розуміти, що успіхи Організації Об'єднаних Націй, особливо в останні роки, вони не такі досяжні, щоб можна було говорити про те, що організація абсолютно виправдовує а, своє призначення. Тим більше, що в останні роки це призначення зовсім-зовсім підмочено і репутація.
Романе Петровичу, ну а от дійсно, ну ООН, скажімо так, багато вже ж останнім часом говорилось про те, що вона вичерпала себе, давно демонструє цілковиту якусь неспроможність виконувати ті функції, заради яких вона і створювалась. От, ну, чи, чи не є це кінцем ООН? Ну і, ну так, чи не є це кінцем ООН? Продовжимо далі потім.
А, ну, як варіант, так, таку, такий підхід можна розглядати, тим більше, що і Ліга націй в свій час припинила своє існування, і Організація Об'єднаних Націй не вічна. І треба розуміти, що якщо вона не буде справлятися своєю ключовою метою, це недопущення Третьої світової війни, а учора, я думаю, що ми помітили, як багато говорив той же самий Трамп про Третю світову війну, то зрозуміло, що організація припинить своє існування. Разом з тим, треба розуміти, що на сьогоднішній день ця організація веде десь біля дев'яноста відсотків своєї діяльності, це гуманітарна діяльність, яка пов'язана із протистоянням голоду, з протистоянням епідеміям, епізоотіям і так далі. Тобто говорити про те, що організація геть нічого не робить, теж не можна. Інша справа, що є багато прикладів, починаючи від БОПОР а, в секторі газу, закінчуючи зловживаннями по африканських державах, там є приклади, які не красять, скажімо так, Організацію Об'єднаних Націй, і все це набирає негативну аргументацію. А з моєї точки зору, в Організації Об'єднаних Націй є на сьогоднішній день щонайменше два шляхи подальшого розвитку. Або реформування, про що так багато говорять, про що пишуть прихильники і а, осі зла, і а, коаліції демократії і свободи, і викладають своє бачення реформування і Ради безпеки, і Генеральної асамблеї ООН, і діяльності Організації Об'єднаних Націй. І друге, це а, після глобальної війни, глобального конфлікту, ну і створення на нових уже засадах чогось нового, щоб опікувалося подібними питаннями. Чогось, я сказав навмисне, бо її форма цього чогось може бути абсолютно різноманітна.
А, а от, ну, чому немає зараз якоїсь реакції з боку Організації Об'єднаних Націй? Ну і якщо все-таки змоделювати, пане Романе, от ситуацію, що ну от вихід США стане реальністю, ну які, які наслідки за собою це може потягнути? Як в короткостроковій, так і ну, в більш далекій перспективі?
Я чому, пане Сергію, засміявся?
От.
Мене батько з дитинства вчив: синок, запам'ятай, з дурним зв'яжешся, сам дурним будеш виглядати. І оце нинішній фонтан ідей, не дуже геніальних з Вашингтона, він нагадує слова і попередження мого батька. Тому з такими речами, ну, розумні люди, обдаровані люди, вони вважають за необхідне не пов'язуватися, бо вони можуть носити добовий характер.
Угу.
А коли це ще виражається у вигляді певного кроку одної чотириста тридцять п'ятої Конгресу, тобто Палати представників, то це ще більше говорить про те, що до цього треба відноситися, ну, умовно кажучи, як до думки якоїсь людини, і цю думку можна поважати а, в певній дискусії, але е, реагувати на це там з посади генерального секретаря чи представництва треба дуже обережний.
Угу.
Ну, принцип дуже простий. Цезарю Цезарєва, бику бикове тут. А я це сказав так, як от з дитинства не привчали, на що треба реагувати, а що не, не, не потрібно чіпати.
Угу. Так, але якщо, ну, я, роз, я розумію, знаєте, там можна там казати, що, ну, гадати на кавовій гущі не треба, там все решта, але, ну, ми так само, ми не вірили свого часу е, довгий час, так, ну, багатьом людям не вірилось в напад Росії, не вірилось, що Трамп зараз буде говорити те, що він говорить, і там робити те, що робить, що він там буде чоломкати з Путіним і так далі. І от, ну, все ж таки, я, я хочу зрозуміти, от, ну, а якщо так, от завтра вони кажуть, все, ми там припиняємо фінансування, ніякої там, ну, участі в миротворчих операціях, все решта, що вони там обіцяють, ну, це вже знову ж таки наслідки будуть виходу, так? От, і, а, але це вже поточні такі. Але ж це і далі, чи не потягне собою, за собою, до прикладу, це знову ж там відповідні дії з боку якихось інших країн. От про, про наслідки, якщо все-таки може це трап, як, якщо це раптом трапиться, хто знає.
Дивіться, пане Сергію, Трамп як консерватор і такий ревний християнин чоломкатися з Путіним ніколи не буде. Друге, для того, щоб вийти з ООН, так само як з Організації міжнародної з охорони здоров'я, треба подати заяву, сплатити за рік вперед внески і через рік отримати дозвіл покинути цю організацію. З Організацією Об'єднаних Націй проблема ще складніша. По-перше, Сполучені Штати Америки рідко коли беруть участь в різних а, миротворчих операціях.
Угу.
По-друге, а, Сполучені Штати Америки а, жалітися можуть на ті фонди, які вони самі організовували і які здійснюються під егідою Організації Об'єднаних Націй, до яких, зокрема, в Трампа були зауваження. Це, наприклад, фонди допомоги африканським державам в питаннях переходу на зелену енергію.
Перше. Друге, це ті фонди, які стосуються допомоги в протидії голоду чи недоїданню, чи боротьби з епізоотіями, епідеміями і так далі. На це можна жалітися, але ці речі ініційовані були самими американцями, тому це їх справа виходити, приєднуватися. А разом з тим треба розуміти, що Сполучені Штати Америки член Ради безпеки ООН. А Рада безпеки ООН – це як прийняття, так і можливість накладання вето на певні рішення і дії. Треба розуміти, що це дуже серйозна інституція. І з моєї точки зору, якщо бажати впливати на глобальні процеси, бо це за собою потягне такі речі, як денонсування цілого ряду міжнародно-правових документів, до яких а, Сполучені Штати приєдналися в рамках Ради безпеки. Ви скажете, що вихід – це яскраве свідчення руйнування світопорядку. А я вам заперечу, скажу так, це і так було зрозуміло, бо в кінці дві тисячі двадцять третього року ще президент Джо Байден сказав, що можна зафіксувати руйнування світового порядку. І на сьогоднішній день ООН – це такий собі плаваючий острів, на який можуть чіплятися ті, хто тонуть, але допомоги від нього очікувати не слід і неможливо. Всі помічають уже імпотентність наростаючу Організації Об'єднаних Націй. Разом з тим, я сказав перше, що є шлях і спосіб реформування. Це дешевше, ніж формувати новий світовий порядок через трагедію світової війни і жертви величезні людства. На жаль, життя так склалось і показує історія, що порядок в світі встановлюється після такого розбрату, після війн. Ну, можна назвати там, скажімо так, франко-пруські війни, коли встановився перший світовий порядок, Перша світова війна, Друга світова війна. Але коли проаналізувати то ті жертви, то зрозуміло, що ліпше, дешевше і, скажімо так, правильніше було б реформувати ООН і прийти до нового порядку шляхом знаходження компромісу. Однак, очевидно, на сьогоднішній день, що ні московський фюрер, ні ще окремі очільники не збираються досягати такого компромісу, а відтак, відтак це означає, що людство прямує до глобального конфлікту. Тільки, пане Сергію, ми про це з вами говорили ну, разів чотири, коли я казав, збереження подібної динаміки має одну дорогу. І якщо в цій дорозі є піщинка, така як розвал Організації Об'єднаних Націй, то вона відбудеться. Хочемо ми того з вами чи не хочемо.
А от питання, що може прийти на на заміну, тому що сьогодні радник президента США там з нацбезпеки, ну сьогодні чи вчора, я не знаю, коли там брифінг, якщо час, часові пояси порівняти, от він, називаючи Трампа головним укладачем угод в світі, при цьому заявив на брифінгу, що, я навіть от дослівно процитую, щоб не помилитись, якщо в цьому світі є хтось, хто може йти пліч-опліч з Путіним, з е, Сі, з Кім Чен Іном, е, і ми можемо продовжувати цей список, то це Дональд Трамп. Це пряма цитата. Е, тепер вісь зла виглядатиме так, е, те же плюс Америка, чи, чи як це трактувати?
Оце якщо почитати стенограму прес-конференції трійки, яка була в Ер-Ріяді, там було вісім питань. На шість із них державний секретар Сполучених Штатів Америки і радник Майк Волц відповідали так. Запитують, а які території ви будете розглядати? Відповідь: наш найсвітліший, сонцесяйний Дональд Трамп, тільки він може, і тільки він здатен, і тільки він може досягнути домовленості. І так по шести питаннях. Тому з приводу того, що сонцесяйний Дональд Трамп може вирішувати якісь питання, я вам нагадаю, з Кім Чен Іном зустрілись тричі. Вирішили? Ні. А з Путіним зустрілися в Хельсінкі. Вирішили? Ні. А якщо росіяни ще щось там написали на сорок сторінок текст, то а, представники групи високого рівня навіть не показали свій продукт, які були від Дональда Трампа.
Угу.
Чи вирішили питання зустрічі з Сі Цзіньпінем? Ні. А, я маю на увазі попередньої каденції Дональда Трампа. Тому в цьому відношенні розмови про те, що тільки він і тільки так, і не іначе, це на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки форма мовлення.
Я, та...
Це приблизно як «шановний пане». А, і тому сонцесяйний Дональд Трамп, тільки він і тільки так, і без нього ніяк. Я скоро вірші почну писати.
Але я мав на увазі, пане Романе, я мав на увазі навіть не там так, що тільки він. От я не на цьому акцентувався, а на цій, на цій зв'язці, на цьому ланцюжку. Трамп, Путін, Сі і Кім Чен Ин.
Пам'ятаєте, як е, виникла ситуація щодо НАТО, і Трамп казав, якщо там треба буде, то я скажу, хай Росія атакує Європу, щоб вони зрозуміли, що треба платити за свою оборону і так далі.
Так, так, так. Дозволю Путіну робити все, що він схоче з Європою.
Так, так. Пане Сергію, для цієї людини, і я ще раз підкреслюю, що на цю тему ми з вами спілкувалися не одного разу, а це стиль мовлення, це перше і друге.
Угу.
Знов же підкреслюю, важливо, щоб на це реагували хто? Ті, хто може користуватися подібними словосполученнями, тому що вихована, інтелігентна людина, вона соромиться таких речей. Тому що е, нормальні люди брехати, перекручувати факти е, і так далі, там переписувати їх і таке інше, вони не можуть в силу того, що вони з дитинства так виховані.
А Дональду Трампу п'ятдесят сім відсотків рейтингу переписати на чотири нічого не варто, бо йому треба це сказати. Чи п'ятсот мільярдів написати там, де всього шістдесят сім, це теж нічого не варто. Мене навчили це називати брехнею. А для Трампа це спосіб досягнення, а дещо ще каже, це він атмосферу будує переговорів. Нічого собі атмосфера. Послухайте вчора прес-конференцію Еммануеля Макрона, президента Франції. Він каже, це він так незрозумілу ситуацію будує для опонента чи для своїх партнерів? Скоріше для своїх партнерів. Так, вибудовує таку незрозумілу ситуацію.
Пане Романе, надзвичайно дякую, як завжди, за таку ґрунтовну і, і розмову, і роз'яснення. Як завжди, надзвичайно фахові. Дуже дякую вам, Роман Безсмертний, український політик, дипломат. Говорили ми про ну, можливий вихід з ООН. Такий проект зареєстрували деякі конгресмени-республіканці.